Постараюся. Е, Звертаючись е, з позовом до суду, е, прокурор зазначав про те, зокрема, що дії відповідачів не відповідали критерії доброчесності, оскільки на е, момент реєстрації права комунальної власності і передачу земельної ділянки в оренду е, товариству, відповідно, е, самі властивості спірної земельної ділянки дозволяли встановити, що ця земельна, на цій земельній ділянці знаходиться частина пам'ятки археології з огляду на її безпосередню близькість до Китаївського городища, яке розташоване на значному підвищенні, і відповідного монастиря Китаївська пустиня. Тобто ці зовнішні об'єктивні явні видимі ознаки характеристики цієї земельної ділянки вказували на те, що відповідачі мали б відмовитися від порушення прав держави. Чому саме доказ і що це за доказ? Самим доказом вважаємо земельну ділянку, в межах якої знаходиться частина пам'ятки археології національного значення. Відповідно, з метою підтвердження і встановлення цих обставин, не лише на підставі тих доказів, які це підтверджують, і наявні матеріали справи, вони є беззаперечними, але з метою безпосередньо візуального спостереження, з, знаходячись на цій земельній ділянці, суд зможе оглянути цей доказ і переконатися в вірності доводів прокурора. Тому вважаємо, що е, процесуальні підстави для е, огляду відповідного доказу вони наявні. Крім того, в нашому клопотанні заявлено також прохання залучити до огляду цього речового доказу відповідних спеціалістів, які володіють спеціальними знаннями. Це наукового співробітника Інституту археології Зоценка Івана Володимировича, який безпосередньо, як вбачається з наукових звітів про дослідження пам'ятки археології, здійснював її дослідження, тобто володіє спеціальними знаннями в цій галузі, а також залучити завідувача відділу геоморфології та палеографії Інституту географії Спицю Романа Олександровича, оскільки, як вбачається з матеріалів справи, останнім було здійснено накладення меж спірної земельної ділянки на територію пам'ятки археології національного значення. Ці спеціалісти, знаходячись на місцевості безпосередньо на земельній ділянці, допоможуть суду технічно встановити її місцезнаходження, межі, а також пояснити, допомогти встановити інші обставини, які пов'язані з безпосередньо об'єктом археології. Якщо коротко, це все.
Зрозуміло.
Так, на обговорення учасників процесу виноситься заявлене клопотання Офісу Генерального прокурора. Е, так. Ну, давайте підемо по черзі. Дядюк Олександр Володимирович, ваша думка з цього приводу.
Ваша честь, я підтримую. Така процесуальна дія передбачена господарським процесуальним законодавством. Вона дозволить, ну, завжди все розуміється візуально, коли ти бачиш на очі. Самим суддям разом з фахівцями, які досліджували цю археологічну пам'ятку, побачити все особисто на місці, а не тільки там з бумаг, з схем. О, як я вже сказав, законом передбачена така процесуальна дія, щось у нас суди нема такої традиції, звички нею користуватися, але вона законна, вона можлива і вона дасть можливість безпосередньо побачити ті шурфи, де робили археологи, що вони дійсно там є. Спеціаліст, який робив, розкаже, тому я, ваша честь, підтримую.
Зрозуміло. Зрозуміло ваша думка. Так, сідайте, будь ласка. Е, так, Міністерство культури та інформаційної політики України. Ваша думка з приводу клопотання.
Міністерство культури підтримує дане клопотання. Хочу зазначити, що Генеральною прокуратурою були надані беззаперечні докази наявності даної пам'ятки і накладення земельної ділянки, яка була передана в оренду, що ці пам'ятка і земельна ділянка, вона накладається, були надані беззаперечні докази. І крім того, дане клопотання, виїзд на місце, воно підтвердить доводи Генеральної прокуратури.
Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. Так, Київська міська рада, ваша думка з цього приводу, з приводу клопотання.
Шановний суд, Київська міська рада заперечує проти задоволення даного клопотання, оскільки ми вважаємо, що будь-яке заявлене клопотання, його результат має бути ефективним і має надати якусь інформацію, яку дійсно можна би було встановити. Оскільки територія даної археологічної пам'ятки, про яку заявляє прокурор, вона не є визначеною і не сформованою, відповідно, встановити на місцевості без певних межових знаків.
Ви заперечуєте проти клопотання, так?
Так, ми заперечуємо, оскільки вважаємо, що немає результату.
Сідайте, будь ласка. Так. Е- Приватне акціонерне товариство «Київська овочева фабрика». Ваша думка з приводу клопотання.
Дякую, ваша честь. Ми також заперечуємо, тому що мені не до кінця відомо, а що, а що саме ми там будемо оглядати. Ну, то на чому сенс клопотання? Вийдете ви, ваша честь, трьох колегію суддів, вийдемо, ми будемо ходити по землі, дивитися на що? Ну, тобто, який сенс в цій процесуальній дії? Ну, на мою думку, абсолютно ніякого. Це перше. Друге, ваша честь, в своєму, в своїй доповіді прокурор зазначив, що нам необхідно спеціальні знання. Хоча в той же час, ваша честь, в суді першої інстанції, коли ми говорили, що необхідно призначити експертизу в даній справі, прокурор двома руками говорив, що в даній справі спеціальні знання не потрібні, все очевидно. Ну тут же, ваша честь, нам потрібні якісь спеціалісти. Тому ми заперечуємо, по-перше, тому що це неефективно, як сказала колега з Київради, по-друге, мені не зрозуміло, що ми будемо там оглядати, а по-третє, Позиція прокурора мені не зрозуміла до кінця.
Зрозуміла ваша думка. Е, Ви говорили, що е, в суду, в суді першої інстанції заяв- заявлялось клопотання про призначення експертизи. Більш детально, будь ласка.
Ваша честь, заявлялося клопотання, нам відмовили в цьому клопотанні. Ми до
Клопотання призначення якої експертизи? Назва експертизи.
комплексної експертизи, це експертиза землевпорядної документації і земельно-технічна.
Так, зрозуміло. Ви заявляли це клопотання.
Ми заявляли, нам було відмовлено, ми самі провели цю експертизу, ну, на наше замовлення. Ми надали висновок експерта, судом першої інстанції цей висновок не був прийнятий, до, він є матеріал справи, просто він не був прийнятий як доказ. Ну, це окремо блок наших, в нашому відзиві, про це йдеться.
Зрозуміло. Зрозуміло. Так. Далі йдемо. Треті особи. Е, Інститут археології Національної академії наук України. Ваша думка з приводу заявленого клопотання.
Ваша честь, шановні учасники справи, ми підтримуємо позицію прокурора, ми підтримуємо клопотання про огляд доказу на місці. Вважаємо, що така процесуальна дія позитивним чином вплине на внутрішні переконання суду. І не вважайте за метафізику, але це варто побачити.
Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. Так. Е, так, все. Всі висловили з даного, з приводу даного клопотання. Так. Е, розглянувши е, клопотання Офісу Генерального прокурора про огляд доказів за їх місцезнаходженням, а також е, заслухавши думку інших учасників процесу стосовно даного клопотання, е, колегія суддів, порадившись на місці, виносить е, процесуальну ухвалу про оголошення перерви. Оголошення перерви для розгляду даного клопотання. Клопотання досить об'ємне, ми повинні дослідити всі обставини даного клопотання і прийняти законне та обґрунтоване рішення з приводу даного клопотання. Е, дата судового засідання. Е, дата наступного судового засідання. Е, так, дайте мені. Які у нас там дати є?